Друзі, вітаю! 5 травня, пройшли у нас хороші дощі, плюс протягом 2-3 днів передають також дощ. І вирішили внести добриво в наш садочок, бо при посадці нічого не вносили. Ось так зараз виглядає фундук защеплений після висадки. Заки земля волога, плюс будуть ще дощі, вирішили ще додатково підживити. Придбали Яраміла комплекс. Формула 12, 11, 18. Безхлорне, так що вносимо розрахунок на один саджанець, даємо 25-30 грам добрива. Вносимо ось таким чином, обсипаємо щільно навкруг саджанця. Протягом декілька днів дане добриво розчиниться і буде працювати. Краще би було внести при посадці, але не було тоді можливості. Вносимо зараз. Ось так, друзі. Зараз вже прослідковуються саджанці, вже наростає зелена маса. І після даного підживлення, думаю, через днів 15, можливо 20, проведемо профілактику від хворіб і шкідників, зробимо оприскування, можливо, один раз, можливо, й два. Оскільки горіхів цього року не буде, можна профілактику робити один або два рази. І все. Також міжряддя дане вже пройшли фрезою. А тут лише почав бур'ян підніматися, чекаємо, поки буде хороша погода, буде жара. Бо це зробили, впав дощ і там бур'ян знову піде до гори. Ось такі чудові саджанці. Дякую всім, друзі, за увагу. До зустрічі.